Катерина Калитко. Подивися, Андрію, вогонь біжить по воді, і пітьма у серце, як у голчане вушко, заповзає, і нічого протиставити цій зимі. Серед тисячі зерен одне, із якого дім. До світанку мушу знайти його, як Попелюшка, перебрати все. Боюся, що не зумію. Не злетяться птахи, як покличу, їм не до нас. При кордонах тривожно, холонуть гнізда порожні. Я шукаю, кваплюся, пальці тремтять, дурні. Це із нами стається перший великий час. Ми спимо на узбіччях, ми собі подорожні, а засвітла йдемо, і за нами біжать вогні. Нашим квітам в серцях і коханням потрібен кут, де б у світлі зростати і голови прихилити. Ось тому все йдемо, збиваємось на манівці. А вночі в мене тисяча зерен в кишенях куртки, між Поділлям і морем пульсують зірки, як молитва. Я шукаю дім. Угадай, у якій руці?